В Олександрії пізно вночі 16 листопада сталася трагічна дорожньо-транспортна пригода. На автодорозі по вулиці Героїв Сталінграда на підйомі неподалік від заправки «ОККО» молода дівчина за кермом автомобіля «Лексус» не втрималася на слизькій після дощу дорозі, виїхала на зустрічну смугу, потім з'їхала у кювет і перевернулася. Близько четвертої ранку про подію до міської поліції повідомили надзвичайники, які першими дізналися про аварію.
На місце пригоди була направлена слідча оперативна група, які з'ясували, що за кермом автомобіля знаходилась дівчина 1993 року народження, яка не впоралась з керуванням та злетіла з дороги.
Дівчина за кермом отримала під час аварії закриту черепно-мозкову травму та рублені рани голови, однак не смертельні. У понівеченому автомобілі, окрім водія, знаходилася також пасажирка, теж молода дівчина, яка отримала у ДТП значні тілесні ушкодження і одразу була доставлена до реанімації міської лікарні.
Це жителька району 92-го року народження, яка постраждала. Її було госпіталізовано до лікарні, проте в лікарні вона померла.
Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини аварії та проводять необхідні медичні експертизи та слідчо-оперативні заходи.
По даному факту відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України "Порушення правил безпеки дорожнього руху та експлуатації транспорту, що потягло за собою смерть особи".
Справою займається слідче управління Головного управління поліції в Кіровоградській області.